Здається, я попав у деяку яму. Я обрав для себе пасивну роль, в якій я просто дозволив собі, перебуваючи вдома, все одно віддалено вести свій бізнес і не робити особливих якихось конкурентних мувів, а на тому, на чому стояв, на тому і їхати. І таким чином це призвело до того, що дуже багато ребят, які не стояли на місці, а йшли вперед і пробували щось нове, створили для мене ту конкуренцію, яку зараз я мушу подолати. Тобто, так би мовити, рівень якихось активностей в соціальних мереж наших конкурентів трошечки підвищився, поки ми стагнували. Ну, безумовно, у мене безліч виправдань з точки зору того, що було ж таке, що типу, от там ТЦК, хоча я, в принципі, можна сказати, здався ще до ТЦК. Ну, ми закрили офіс, я приїхав додому і сидів собі смірненько вдома. А в чому прикол? Люди їздили по об'єктам, люди наймали там якихось своїх асистентів, СММщиків, гнали їх в поле, травили на засновника або на спеціалістів і розвивали цю всю історію. Поки я сидів вдома, Женя, наш СММник, теж сидів вдома. Ну, а хтось там їм викидав, що з ним під час авторського нагляду, хтось ні. І вийшло так, що наш контент ніколи не набирав ніякої особливої віральності. А чийсь набирав. <laughs> Чийсь набирав, когось починали запам'ятовувати, хтось тренував свою поведінку перед камерою, набував якусь харизму. І відбулось так, що з'явились нові бренди, прям свіжі бренди. Ті люди, які стрельнули в TikTok або, ну не знаю, там на Ютубі, в шорцах, або в тому ж самому Instagram, бо у нас насправді все заради Інстаграму, а те, що відбувається з TikTok, це як наслідково. Отже, ми отримали те, що ми почали замикати <laughs> список дизайнерів інтер'єру. Буде десь біля кінця.
І це вийшло із-за того, що Женя, мабуть, зробив уже деякий хрест на нашій студії. Я ухилявся ізо всіх сил, сидячи вдома, нічого особливо в полі не роблячи. Ну, окрім там виїздів на фінальні зйомки, ми все одно формально знімали щось. Але те, як роблять контент ті самі конкуренти, про яких я розмовляю, то це кожнодневна робота, виїзд на об'єкти чисто заради контенту. Це головна ціль, це як основна задача. Тобто є такі керівники, які сформулювали для себе об'єм своєї роботи – це бути тим самим блогером студії. Те, про що я починав, що я довго тягнув, але ну, от з'явився Женя, іначе от Женя, і він там, от це от все. Ну, тобто це такий ще один випадок, не то що невдалого, але недосконалого делегіювання. Не можна делегіювати все. І виходить, що контент – це процес, який треба тримати в своїх руках. На щастя, я це зрозумів і зараз все більше заглиблююсь у це все. Друга проблема, що я це все одно роблю з дому, бо ніяких відстрочок поки що наразі у мене немає. Отже, така от проблемка. Ну, що поробиш? Будемо розрулювати якось. Отже, усвідомлюючи, що зараз ми маємо, я перед собою ставлю нові задачі. І задачі – це дійсно відновити всю свою активність з приводу відеозйомки, не тренувати більше себе в цьому напрямку, ну, готуватись до визволення з чотирьох стін, в свою чергу, але зараз предприймати будь-які дії в направлення того, щоб завоювати якусь, ну, вагу в інфопросторі, як дизайн в сфері саме нашій дизайну інтер'єру. Отже, зараз я створив абсолютно нові канали, хоча це і Instagram, і TikTok, і YouTube, і <laughs> навіть той, як він, LinkedIn, хоча там все смішне, але все одно це 4 напрямки. До речі, ще Facebook треба задіяти, з ним є питання. От, і у всіх цих випадках мені треба розвести активність. Насправді вже є деякі результати. Тобто, якщо взяти за ставку 1000 переглядів як $6, то буквально сьогодні зранку я порахував, що я маю взагалі Переглядів десь на $150. <laughs> Ну, блін, ну, в будь-якому разі це не виплачені. Насправді там і бюджет перекрив уже всі ті штуки. Я вже мовчу про це чудове світло, яке зараз мене освічує. Не тільки мене. От. Але, тим не менше, це тільки початок, цікавий початок, який ми маємо перетворити на гарні результати. Ну, для чистоти експерименту я все роблю з нуля і без якихось матеріальних вкладань конкретно в розкрутку рекламу. Тобто ідея в тому, що все, що працює, ми не чіпаємо. Я навіть з Женєю про це не розмовляю. Все працює, все одно є проекти, все одно студія, дай Бог, себе якось відчуває більш-менш. Особливо з якимось незрозумілим саме зараз. Тобто ракети летять, а люди все одно звертаються, це вже не розпач. Ну так от, саме для чистоти експерименту це буде зроблено абсолютно заново мною в мій <laughs> вільний час, якого, на жаль, безліч. От, просто от я хочу отримати назад свою медійність. Отже, отакі цікаві у мене ідеї на даний момент. Да, все було хорошо, довго, класно. Окрім одної історії, яку я не знаю. Треба буде колись розказати, може, у менш буремні часи. За цей період пройшло дещо дуже-дуже <laughs> цікаве. Цікаве з дуже великим опуском по емоціям, дуже великим програшем по грошам, дуже великими втратами по нервам і дуже великій роботі Юлії та Тимофія для мого повертання до життя цікавого, веселого, а не того, яке воно могло стати. І на тому їм велике дякую. Що можу сказати ще? Arbeiten, походу, треба крутити педалі веселіше, ніж то було. Щось розуміти нове, вивчати нове, повернутися до, дійсно, до навчання, до того якогось такого, наче як студентства, да? Як будто ти вивчаєш нішу заново, вивчаєш інструменти для просування свого бізнесу заново. Побажайте мені удачі і дякую, що додивились це відео до третього плану. <laughs> На все добре. Живіть красиво.